Всім привіт! Ви знаєте, у нас сьогодні так зимно, що я навіть з шафи достала свою зимову шапку та одягла. Наскільки привикли до теплої температури взимку, так? Плюс 5, плюс 7, плюс 9 навіть було. От, це грудень, січень. Да, десь грудень, січень у нас було тепло, так. От. Але тільки лютий показав, що таке зима. Випав сніжочок, трошки вдарило морозцю. Ну, зараз мінус 4, але вночі було мінус 10. Так що ми вже, знаєте, як ото кажуть, акліматизувалися, чи як це правильне слово <laughs> сказати, до теплої температури взимку. Що зараз нам мінус 5, це вже дуже холодно. Я навіть, мама спілкувалася, я навіть прихворіла трошки. Мама спілкувалася там з одною знайомою і каже: ой, каже, я заболіла. Спочатку горло, а потім бронхіт, значить, був. От, ну і зараз вже, типу, мов, пішло все на поправку. А я така кажу: ой, як хорошо, що зазвичай, якщо у нас хтось в сім'ї хворіє, то переходить тоді на іншу людину. От. А я така стою і кажу: ой, слава Богу, кажу, що це саме, що ти вже вихворілася, а я не захворіла. Коли це було в суботу, в неділю вночі прокидаюся, з суботи на неділю вночі прокидаюся, а в мене обложене горло. А якраз воно в суботу випав сніжочок. І, ви знаєте, такий якийсь настрій з'явився. От, і я ото виходила на двір, відео знімала. Лялюсь, ідем, ідем, ми на прогулянку вийшли. Відео знімала, і або це я від снігу так, або це від мене від мами перейшло. Прокинулась ночі, в мене горло обложило, захворіла трошки. Ну, ви знаєте, побризкала горло оросептом і що ще їла? Мед, лимон, а потім заварила, в мене була обліпиха перетерта з цукром. Заварила ще обліпиховий чай, зробила, знаєте, як зробила? Зробила, потовкла апельсин, лимон, туди мед, туди цю перетерту обліпіху, от, залила все кип'яточком, попила такий чайок. Мене так кинуло потім в жар, так скажемо. От, мені стало так жарко. Я не знаю, що мені помогло, мед чи оросепт, <laughs> чи... Але трошки я за 2 дні, так скажемо, стала на ноги. Ну, тобто, все майже пройшло. Десь там трошки, може, ще щось і залишилося, але вже, слава Богу, що не перейшло на бронхи. Лялечка, ідем чи стоїм? Я йду, кажу, чуєте, як сніжок рипить? Розмовляла, розмовляла, ця мадам мене потягнула, все, розмова завершилася. <laughs> Лялечка, ні-ні-ні, ми додому не йдемо, ми ж вийшли на прогулянку. Ти ж хотіла на вулицю, давай, йдемо гуляти. Давай, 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 давай. Що ні-ні-ні-ні, да-да-да.
Давай, Льолік. Знаєте, що не одягла її? Не обула її. Ботиночки не одягла її. Так, швиденько, гляньте, я її тягну назад, а вона це. <laughs> Зараз будемо в ковзанку грати, ляль. Ні, ну це не серйозно. Все, Іра пішла. Все, пока. Пока. Давай. Давай за мною. Давай, швиденько, давай, давай. Отак і гуляємо. Та якби влітку вона гуляла, а так взимку не дуже хоче. Ні, ну вона, оце кажеш їй, ляль, ідем гулять, все, вона так радіє, радіє. Вийшла, всі свої діла поробила і все. І вона вже хоче додому. Я кажу, ні, ні, сказав дієтолог, щоб з тобою гуляли 2 рази на день. Так що давай, один раз я, один раз мама. Якось треба гуляти. Давай, зайчик, давай, вперед, вперед! Вийшла, глянула на мусорні баки і забула, що я мусор не взяла, щоб викинути. Ляль, ну будемо вертатись 2 рази, що робити? Все, ми пішли вперед, давай. Продовжую. Так що я хотіла сказати, в будь-якому випадку, хто б в сім'ї не захворів, завжди так було і буде, хтось буде наступний. Так що не радіємо, що вас перенесло. Ну, я вам скажу, що мене ще так легко воно затронуло. Зараз дуже багато, до речі, людей хворіє, до знайомих багато хворіє. От. Я ще так зраділа, що я зиму, так знаєте, зима майже прийшла, а я не хворіла. Ну, як ото кажуть, рано раділа. От. Ну, я ще, так скажем, отделалась легким испугом. От. Що в мене за 2 дні все пройшло. А то завжди як починається горло, потім починається бронхіт. От, а ці потім бронхи так довго викашлюєш, що це кошмар. П'єш ті антибіотики. Ой, так що такі от у нас справи. Зима, одним словом. Що тут ще сказати? Що ти, бабушка, показуй свою тачанку.
Така класна, легенька.
Ой. Заказала собі тачанку. Я кажу, тепер ми тебе записуємо 100% в ряди бабушок.
Алла попробувала, каже, ой, мене важче. Каже, може, в мене багато там ета.
А ну покажи, що за тачанка. Та, що за каса?
Вона як сумка, бачиш, ось те саме. Вона на молнії ось.
Так що можна пішком в Буковель іти.
Тут ось можна ручки. Да.
Трошки это.
Заказала собі мама тачку. Каже, мені вже тяжко сумки тягати з супермаркету чи з базарів.
Ні, ну а що, ось раз і.
Закажу собі тачку. Кажу, мам, ну не издевайся, ну, блін, ну, і я скупляюсь, тягну сумки, і это, ну.
Ну так на руки як легше, Іра, що не іздівайся.
Ой. Так, ні, розумієте, я хочу вам сказати одне, що зараз ось сонечко блисне, трошки сніжочок розтає, і все, і вона буде льотати на скутері, понімаєте?
Так на руки як. Вони як чемодан.
А це так, тачанка за 2000 гривень буде просто стояти.
Ну я ж не кожен раз їздю на скутері, Іра. Ну не кожен же раз.
Літом кожен день ти їздиш на скутері.
Так, бува, що ми, якщо вдвох йдемо, то ми не, это, ми ж не на скутері.
Ну, якщо ми вдвох йдемо з тобою, то тачанка не нужна теж, тому що є дві мої руки.
Ну, так, ну, а так тачку взяла і это.
Ну, коротше кажучи, бачите, купила собі ось таку тачаночку.
З ручкою.
Тачку, як раніше називалась? Кравчучка.
Да.
Тільки раніше кравчучка була без сумки ж, а зараз, оце ж, бачите, новомодні такі з сумками. Ну, як я кажу, мам, ти довольна?
Я да.
Ну, саме головне, щоб ти була довольна, все інше це таке ерунда.
<laughs>
І вже на новій пошті розпакувала її і пішла за покупками.
Алла сказала, та, конечно, колеса наділа і это.
Ну так от.
Факт тот, що
І зачем цій жінці мужчина, якщо вона сама навіть колеса вдягає? <laughs> Це була шутка.
у Алли, бачиш, накривається. А в мене ось закрила ось те саме, на дві сторони закрила, і все. І тобі нічого не випаде там.
Ну, але вона на кнопочки, а в тебе повністю на замку виходить. Да? На кнопочки?
Можна на дві сторони.
Я ж, по-моєму, таке, як на кнопочки у Алли.
А?
У Алли на кнопочки?
Нема ніякої кнопочки.
А, немає?
Немає. І в мене, знаєш, ні.
А, на вірьовочки, наверное, у неї, да?
Да, ну затягується.
Затягується. А, в неї на вірьовочки.
І в мене, знаєш, що хорошо? Дивися, Іра.
Та ти що?
Ось, о, Алла сказала, оце класно в тебе.
А, да.
У мене, якщо ти положила мороженое чи щось те саме.
Пельмені можна класти літом, воно не розтає, да.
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 От, Алла сказала, в тебе хороша сумка, каже.
Да, конечно. У нашій сім'ї нічого поганого бути не може.
А я бачиш, ось сюди.
А що ти там купила? Яблука. І ще й сумку свою положила.
Ну, а що я буду?
Сумка в сумці.
А що я буду її носити?
<laughs> Отакий був обзор посилки, покупки, маминої покупки, так скажемо.
Да.
Я ж кажу, ти довольна? Довольна. Це саме головне. Все інше це ерунда.
Де він нявка, Іра?
Я не знаю, до нас котик приблудився вже жовтня, да?
Так це хіба на дворі він нявка?
На дворі нявкає. Жовтня, по-моєму, это.
Ляля, іди пісять, Ляля.
Скажіть.
Ляля.
Жовтня до нас котик в сарай приблудився, і ми його почали кормити, кормити, і так він у нас і залишився. Вже ось і сьогодні лютий місяць на вулиці, кінець, так скажемо. Ну, не кінець, сьогодні яке, 18.
Сьогодні 18 чи 19?
18.
18. Ой, така.
Іра, хоч ти мене й отговарювала.
О! Отговаривала страшне тебе від такої сумки. Лялюська.
Ну я тобі скажу, що непогано.
Красота, ми вже не можемо дочекатися літа, щоб поставити садову мебель, щоб качельку одягнути, щоб було тепло, басейн, щоб набрати водички, плюхатися в водичці.
Іра, ось Надежда сьогодні подзвонила, 46 копійками тот самий.
А, Ну нічого, заплатимо, ми ж тільки раз набираємо воду, ми ж набираємо, я ж її хлорірую. Нардусик. Мама переживає за воду, каже, що вода подорожала чи подорожчала. Ну, а що ж ти зробиш? Все дорожче з кожним днем, так скажем.
Давай, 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 давай.
Хотіла сказати з кожним роком, та не з кожним роком, а з кожним днем все дорожчає. Так.
Боже, скільки красоти.
Ой, зима, зима. Да, вже хочеться, звісно ж, літа.
У мене оця ножка, оця ножка у мене товстіша, вона тонка, у мене товстіша.
Гульонка, гульонка.
Ну, Алла та ні, в тебе лучше, звісно, сумка.
Ой. Починається. В кого лучше, в кого хуже.
А скільки, а скільки,
Головне, щоб вона оправдала твої надії.
а скільки, ну, ось на покоти, як легко коти.
Та нормально.
Ну на, в мене легше, чим в этой, чим.
А, ну така, да.
Та що ти присідаєш, ти іди зад піди.
Та я ж висока, це сумка для мене. На.
Ну що не йдете, ти ж ось йди. Ось коти, ось так. І на витягнутій руці, Іра.
І пішла, і пішла, і пішла.
На витягнутій.
Отаке в мене сьогодні буде незаплановане відео про мамину сумку. <laughs>
Ні, ну а що, Іра, ти.
Да, класна штука. Так. Ладно.
Алла, ой, Алла, Ляля, посадили тебе в сумку і покотили.
Та да. Якраз і покотили.
Пошли домой, пошли, заходи, домой, давай.
Так.
Заходи, заходи.
Снігу у нас, звісно, хоч лютий трошки показав, що таке зима. А то ж взагалі була плюсова температура.
Іра, заходь.
Так, заходжу зараз. Дівчата, лайфхак з Тіктоку. Мама гукає мене, каже, як не з Тіктоку?
Нет, не з тіктоку.
Я бачила в Тіктоці це.
Нет.
Мама смаже котлетки і гукає мене. Іра, Іра, думаю, що ж там таке? Іди, я тобі щось покажу. Прийшла на кухню, а вона каже, дивись, який лайфхак. Кажу, ма, не лайфхак, а лайфхак. Смаже ці котлетки, а потім сковородка чиста. Вибираєте пергамент
Та всі знають, Іра.
і сковородочка чиста. Та мало ли, може хтось не знає.
Ось о пожарені вже, бачиш на этом.
Котлетки сьогодні.
От вам і лайфхак, щоб була сковородка чистенька. Знімаєте потім цю бумагу і все.
Бумагу.
Протерли сковородочку і не треба вимивати. Мама мене тут смішить. От, кажу, зараз, кажу, кадр запишу. Вона каже: "Вімкни мені телевізор, хочу дивитися кіно, фільм". Я кажу, зараз, кажу, я кадр запишу і все, і можеш, кажу, вмикати фільм, дивитися. Вона каже: "Як ти мене задрала своїми зйомками". Так, що я хотіла сказати. Якось мені давненько вже були писали: "Іра, чи є в тебе", запитували мене, чи є в тебе Інстаграм. Так, в мене є Інстаграм, я залишу посилання під відео на мій Інстаграм. Там я виставляю сторіси майже кожного дня. Ну, не майже, а такі кожного дня, тільки це я прихворіла трохи і все 2-3 дні поки що сторіси не виставляла. Але далі сторіси будуть. І, значить, в мене там є рецепти, так що, дівчата, переходьте, там трошки гумора, трошки фоток, трошки рецептів. Так що, кому цікаво, переходьте, підписуйтесь на мій інстаграм.
Так, ну що ж, дорогі мої глядачі, я вже перемістилася на кухню. Нехай дивляться свої мелодрами-драми. А я дивлюсь, мама сьогодні скупилася, трохи так фруктів підкупила, то мандарини, то яблучка. Дивлюся, то як прийшла, як поклала все гамузом оце в пакеті, так воно і лежить. Думаю, треба навести в фруктовниці трошки порядок. У мене навіть є такі, знаєте, мандаринки, які вже півтора тижня лежать і вже такі вони підв'яли. Я, знаєте, що я не викидаю їх. От якщо ми не з'їдаємо, я їх ріжу кільцями і додаю в чайок. Ось мама сьогодні зранку робила чайочок, бачите, апельсиновий. От. А я оце також обліпиха, мед, лимончик, або апельсинчик, або мандарину, це ріжу і заварюю свій чайочок. Дуже корисно, от, і дуже смачно. Так що, бо вона сьогодні вже купила нові мандарини. Я так розумію, що грузинські, бо дуже погано чистяться. Так, вони солодкі, вони класні, але, ну, смачні, я маю на увазі. Але вони дуже погано чистяться, я їх за це не дуже люблю. І купила сьогодні вона яблука. Ну, такі звичайні. Так. Ну що, розбираємо. Розбираємо ці пакети. Не люблю, коли продукти лежать оце в пакетику. Ну, ці фрукти.
Так, ну що ж, фрукти склала в фруктовницю. Ось така в мене вийшла фруктова корзинка. Люблю, коли є різноманіття фруктів в фруктовниці. Так, ну що ж, а вам кажу до зустрічі на моєму каналі. І побігла я на вулицю, тому що в мене собака вже розривається, напевно, хвилини дві. Я не знаю, чи там коти бігають, чи що там хтось ходить. Зараз піду розберуся. Все, до зустрічі на моєму каналі. Бувайте! До нових відео. Пока-пока!
Це відео буде називатись «Під скриптумом». Думаю, що ж там таке коїться на вулиці, що мій пес просто розривається. Думаю, чи може хтось прийшов, чи що. Виходжу на вулицю, коти б'ються. Весною навіть не пахне, навіть не березень, лютий місяць на вулиці. А коти вже не можуть кішку поділити. Так що, напевно, весна буде скоро. Все, тепер уже пока-пока, до зустрічі на моєму каналі.